Андрій живе в одному із сіл на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Каже, останнім часом російські військові посилили тиск на місцеве населення. Людей примушують брати російські паспорти.
В нашому населеному пункті російський паспорт заставляють брати тих, ну, хто робота у них офіційно. Ну, типу, якщо хочете получати гроші на картку російського банку, ну, то треба вам паспорт Росії. Давлять на пенсіонерів, кажуть, що пенсію не будуть платити, але поки наче платять. Ну і у лікарні без російського паспорту також приймають поки. Ну, можливо, то все від окремого населеного пункту залежить.
Скадовський міський голова Олександр Яковлєв говорить, що більшість людей, які лишаються в місті, російський паспорт не брали. Але є ті, для кого це єдина можливість вижити в окупації.
Якщо ти не отримаєш російський паспорт, то ти також можеш перестати отримувати ту допомогу, яку вони видають пенсіонерам та іншим малозабезпеченим. Тобто вони там видають на дітей допомогу, там, можливо, ще якусь, якщо чесно, не знаю усі види допомог, але от вони видають гроші готівкові і говорять, що вони перестануть це робити, якщо ти не отримаєш російський паспорт.
Пришвидшити примусову паспортизацію окупаційна влада намагається, зокрема через медичні заклади, розповідає перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. За його інформацією, лікарі відмовляються надавати послуги тим, хто не має полісу обов'язкового страхування російського зразка.
На щастя, просто більшість врачів, це наші лікарі херсонські, вони саботують це і тихенько продовжують надавати медичні послуги. Але в деяких медичних закладах вже є і керівники, і медичний персонал частково. Це люди, які приїхали з Російської Федерації до Херсонщини, і от вони найбільший тиск насправді на наших людей роблять.
За повідомленням Генштабу Збройних сил України, російські військові залякують людей, які не оформили російський паспорт.
Зокрема, на блокпостах тимчасово зайнятої території Херсонської області окупанти погрожують місцевому населенню незаконним позбавленням волі та насильницькими діями у разі відсутності російських паспортів при наступній перевірці документів.
Тиск на людей на лівобережжі посилили через відмову більшості брати паспорти РФ, говорить директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул. Дехто це робить свідомо через патріотичні переконання, хтось боїться покарання. Хоча, за словами Мошнягула, відповідно до українського законодавства, відповідальність лежить на тих, хто змушує людей брати російські паспорти.
Мова йде про різного роду колаборантів, які на певних посадах там закликають людей або лякають їх, да, там якусь допомогу відмовляють надавати людям. От. Мова йде про керівників підприємств, які там з метою отримання прибутку, да, вже, ну, за російської влади змушують працівників. Такі є випадки, коли там, наприклад, директор однієї там з перукарні, да, там от просто вона вважає, що має бути порядок, і вона вимагала від своїх працівників, щоб вони всі прийняли паспорт, отримали російський паспорт, інакше вона їх звільнить з роботи.
Раніше окупаційна влада вимагала від жителів тимчасово окупованого лівобережжя обов'язково отримати паспорт до 1 квітня. Зараз ці терміни подовжили на 2 тижні, розповів Машнягул. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсонщина.